Погода, вона може і як поліпшити настрій, так і в деяких випадках зіпсувати. Чому? Тому що...
Залежить, яке взуття, чи є парасолька, хто яку пору любить, а ще.
А ще, от якраз ті моменти, про які зараз ми будемо говорити, якщо раптом а, через погоду, через пориви вітру дерево може впасти і пошкодити ваше майно, будинок, машину і так далі.
Це дійсно може зіпсувати настрій щонайменше. Тож, що робити та до кого звертатися, якщо дерева на вулиці заважають? Гілки затіняють, наприклад, ваші вікна або від негоди дерево впало та пошкодило ваше майно. Про це дізнаємося у юриста Романа Дулюка. Він вже на зв'язку зі студією. Пане Романе, доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Ну, давайте розглянемо кілька ситуацій. Перша. У дворі впало дерево та пошкодило, наприклад, автомобіль. Як діяти водію?
Угу. Е, так, звичайно, ну, по-перше, потрібно припинити хвилюватися, тому що все ж таки цю ситуацію можна вирішити. Е, законодавство має досить велику практику з врегулювання даних ситуацій, проте для цього потрібно підготуватися. В першу чергу ми викликаємо поліцію. І поки до приїзду поліції самостійно намагаємось зафіксувати фото, відеозаписи місця події. Тобто, щоб було чітко видно ваш номерний знак авто, щоб це було видно, що пошкоджено, що це дерево, наприклад, там затуляє ваш, чи пошкоджує ваше скло. Безпосередньо також, якщо там якісь додатково є агрегати по саме транспортному засобі, він код, він досить часто розташований на передній панелі, також зафіксувати, щоб все це можна було потім застосовувати як докази. Обов'язково, коли приїде поліція, повторити цю процедуру, зазначивши всі обставини, місце, де це було, орієнтовний час, також, щоб було видно, що дерево попередньо не було пошкоджене, тобто його ніхто не зрубав, не зрізав, а це саме було внаслідок стихії. Також в протоколі ми вимагаємо, щоб поліція так само зробила фото-відеофіксацію, зафіксувала дані факти, долучила їх потім до матеріалів, і ми це могли застосувати на нашу користь.
Романе, тут в мене таке уточнення. До приїзду поліції, якщо там є така змога і це невелике дерево, якась гілка невеличка, я можу якось порушити, відсунути, щось чіпати? А от перед тим, як при...
Якщо
Та.
Так, так, якщо така е, гілка, хоч вона й невелика, але пошкодила ваш транспортний засіб, нічого чіпати ні в якому разі е, не можна. До безпосередньо фіксації, як я сказав, е, ми нічого не порушуємо, якщо, звичайно, це прямо не перешкоджає нашому життю та здоров'ю.
Угу.
Вже якщо загрози життю, здоров'ю немає, нічого не рухаємо до приїзду співробітників поліції.
Так.
Тепер давайте поглянемо на ще одну життєву ситуацію. Дерево заважає. Наприклад, гілки розрослися і стукають у вікно. Або, там, скажімо, ми бачимо, що ще трохи вони почнуть чіпляти дроти. І це буде реальна проблема. Хто цю проблему має вирішувати і в яких випадках?
Зрозуміло. Так само, як і з попередньою ситуацією, коли ми шкоду будемо стягувати з балансоутримувача за, за пошкоджений автомобіль, наприклад, це може бути балансоутримувачем як ЖЕК, так і вашого О С Б Б, так і безпосередньо підрядна організація, до якої, якщо ми бажаємо звернутися в досудовому порядку, і вони все ж таки не погоджуються з стягненням і наданням вам відповідних компенсацій по експертизі за транспортний засіб, то відповідно ми звертаємось до суду. Тут той же саме балансоутримувач може бути як ЖЕК, так і вашого О С Б Б, до якого потрібно так само звернутися для того, аби, так мовити, попередити якусь незручну для вас ситуацію, скажімо так, і попросити спилити чи там якось облаштувати прибудинкову територію для того, аби вона вам не заважала.
Е, Пане Романе, так.
Ні в якому разі.
Угу.
Так, ні в якому разі ми не говоримо про те, щоб особисто там чи пилити дерева, чи там якось їх намагатися самоупорядкувати, тому що це прямо заборонено законодавством, і вас ще можуть навіть притягнути до відповідальності за такі самочинні дії.
От давайте тут уточнимо, як це, який вигляд це має з точки зору закону. Наприклад, прибудинкова територія, парковочка, ну і якесь не дуже високе дерево, у нього там е, звисає гілка, я паркуюся, і воно вже починає під час вітру там дряпати капот чи, наприклад, дах. Ну, я такі собі мовчки, в мене там в багажнику пилочка завжди їздить розкладана.
Взяв і...
Взяв так собі підпиляв, ніби нічого злого не зробив. З іншого боку, я так розумію, що з точки зору можуть бути якісь до мене претензії, чи ні?
Ну, законодавчо так, заборонено будь-які, так мовити, такі самочинні дії, тобто там підпилювати навіть одну гілку чи декілька, все це повинні робити балансоутримувачі. Якщо ми говоримо, що це не несе загрози вашому життю і здоров'ю, то, на жаль, таких дій ви вчиняти не можете.
А що може бути штраф?
Так, може бути штраф, в тому числі, якщо це, ну, буде зафіксовано і доведено.
А сума штрафу?
Сума штрафу, вона визначатиметься адміністративним кодексом, але вона там, здається, не перевищує п'ятсот гривень.
Ну, тобто, в принципі, п'ятсот гривень за спилену гілочку краще в інший спосіб вчинити, навіть якщо не брати моральний аспект.
Так, ну, в будь-якому випадку. Так, буде проведена безпосередня експертиза, яка визначає розмір шкоди, що ви нанесли, відповідно, там є певний порядок, за яким це все обраховується. Якщо там буде сума вища, тоді, звичайно, це буде і більше штраф.
Як часто повинні взагалі перевіряти дерева?
Взагалі законодавством встановлено щорічно, або якщо є звернення від відповідного громадянина, що дерево має якісь зовнішні ознаки того, що воно пошкоджене вже, чи там якісь ознаки того, що таке дерево, як то кажуть, струхло, чи може бути найближчим часом з ними якісь проблеми, то також за запитом громадян.
Слухайте, а якщо така ситуація, ну, з точки зору пересічного глядача, власне, громадянина, абсолютно побутова. Я живу в цьому дворі, наприклад, там років тридцять. Років двадцять тому я посадив там якийсь паросточок, він собі розрісся, ну і дерево вже віджило. За принципом сам посадив, сам зріжу. Я можу так зробити?
Ні, на жаль, не можете, тому що, знову ж таки, законодавець прямо забороняє будь-які, так мовити, самовільні втручання в благоустрій, в тому числі і спилення дерев, про це передбачено в законі.
Але тоді я самовільно і садити не можу, за такою логікою.
Виходить так.
Так, звичайно. Тому що будь-яка така хаотичність – це заборонено, оскільки законодавець чітко регулює, як і де мають садитися дерева, тобто це відбувається за попередньо погодженим планом. До прикладу, це на п'ятнадцять метрів щонайменше від будинку, щоб знову ж таки не було тієї ситуації, про яку ми обговорювали на початку, коли гілки будуть стукати вам у вікна.
Тому, мені здається, краще в такому випадку у нас сусідки садять саме квіти. Під балконом не дерева садять, а квіти, роблять такі невеличкі клумби і саме прикрашають двір самостійно.
Але мені здається, що якщо звернутися до Київзеленбуду, або якщо це не столиця, то до будь-якої іншої організації, яка займається зеленими насадженнями, і узгодити свої дії в законний спосіб, то не буде ніяких проблем.
Якщо це буде відбуватися згідно попередньо узгодженого плану, звичайно.
Отже, можна чинити і в такий спосіб. Дякуємо вам, юрист Роман Дулюк консультував нас. Важливо розуміти, що ми живемо в спільному просторі, це простір спільний міський, сільський, будь-який громадський, і те, що називається самоуправство.
Так. Враховувати потрібно і інтереси всіх людей, але коли ти свій будинок, то відповідно ти сам вирішуєш, що садити на своєму подвір'ї і коли.